Вас вітає Футбол UA. Сьогодні наш випуск буде схожий на серію секретних матеріалів. У центрі уваги Aaron Ремзі. Здавалось би, просто хавбек. Але кожен його гол – це не просто зміна рахунку. Це, перепрошую, дзвінок у потойбіччя. Бо одразу після цього десь у світі вмирає відома людина. Серйозно, гол і хтось іде з життя. Статистика просто моторошна. І ні, це не жарт і не вигадка фанатів. Ми зібрали десятки таких абсолютно реальних збігів. Тож влаштовуйтесь зручніше, тисніть лайк і дивіться до кінця, бо далі буде страшно цікаво. Все розпочалось в далекому дві тисячі дев'ятому році. Матч Арсенал-Портсмут. Ремзі відкрив рахунок у тому поєдинку. Цього ж дня помер сенатор США Тед Кеннеді, останній із братів Кеннеді, політична ікона Америки. Далі молодий Aaron забиває за збірну, а через два дні вмирає коментатор Андрес Монте. Іспанські вболівальники досі згадують його голос.
Para Messi, Messi, Messi. Qué maravilla, macho. Qué maravilla.
Один раз це випадковість, другий – збіг, а третій вже закономірність. Переможний гол Ремзі в матчі Arsenal проти ем ю приносить перемогу над червоними дияволами, а на наступний день ліквідовано Усаму Бен Ладена. дві тисячі одинадцятий рік. Арсенал Тоттенхем, дербі Лондона. Ремзі забиває, хоч і програє, а через три дні світ втрачає Стіва Джобса, батька Apple та айфона, на якому ти, можливо, дивишся це відео. Далі прокляття поширюється на Єврокубки. Гол Марселю в Лізі чемпіонів і знову смерть. Муаммар Каддафі, лідер Лівії, гине наступного дня. Цей гол вивів валійця на геополітичний рівень. дві тисячі дванадцятий. Сандерленд, Арсенал. Aaron забиває, а весь світ прощається з Вітні Х'юстон, легендою поп-музики. Ще один гол у Лізі чемпіонів. І цього ж дня помирає боксер Кен Нортон, той самий, хто зламав щелепу Мохаммеду Алі. Кардіф Арсенал. Ремзі робить дубль проти рідного клубу. І тут автокатастрофа з Полом Уокером. Світ форсажу зупинився. дві тисячі чотирнадцятий. Халл Сіті Арсенал. Гол і Рубін Картер, відомий як ураган у боксі, залишає цей світ. дві тисячі чотирнадцятий рік, Суперкубок Англії, Арсенал Ман-Сіті, Ремзі піднімає кубок, а наступного дня вмирає Робін Уільямс.
Знову дворічна перерва, гол у Кубку Англії Сандерленду. І на наступний день прощання з Девідом Боуі. Арсенал Ліверпуль три три. Після цього класного матчу помирає Алан Рікман, улюблений Снейп для мільйонів фанатів Гаррі Поттера. Тоттенхем Арсенал два два. Ремзі забиває у дербі, а через день помирає Ненсі Рейган, колишня перша леді США. дві тисячі сімнадцятий. Арсенал Евертон. Айрон знову влучає у ворота, а світ втрачає мотогонника Нікі Гейдена. Фінал Кубка Англії, гол-переможець у ворота Челсі і смерть Грега Олмана, засновника Allman Brothers Band. Мілан Арсенал. Ремзі забиває на Сан-Сіро. Через кілька днів смерть Стівена Гокінга. Уельс Ірландія, дві тисячі вісімнадцятий рік. Перемога і прощання з актором Бертом Рейнольдсом. дві тисячі дев'ятнадцятий Тоттенхем Арсенал. Гол у черговому дербі. Через два дні помирають одразу двоє зірок: фронтмен The Prodigy Кіт Флінт та актор Люк Перрі. Євро двадцять двадцять. Блискучий матч Ремзі проти Туреччини. І на ранок не стало Кеннета Каунді, першого президента Замбії. Дебютне дербі у Шотландії і смерть британської акторки Джун Браун. Перший гол за Ніццу, а вже наступного дня світ прощається з Олівією Ньютон-Джон. Звісно, ми не віримо в магію, але кількість збігів вражає. Ми точно можемо назвати Аарона Ремзі найстрашнішим бомбардиром сучасності, після голів якого світ завмирає. Якщо вам сподобалась ця підбірка, не забудьте поставити лайк, а також написати нам в коментарях, про яке ще футбольне прокляття чи дивину ви хочете почути. А головне, підпишіться на Футбол UA, щоб не пропустити ще більше цікавого. До зустрічі!